Добрий день, наші любі незламні колеги! Слава Україні, слава ЗСУ і всім силам оборони, а також волонтерам, енергетикам, рятувальникам, усім, хто дає змогу нам сьогодні говорити про питання освіти і планувати наше майбутнє. Я сьогодні із приємністю презентую пілотний проєкт «Українська мова для 6 класу» від харківського видавництва «Ranok». Наш пілотний проєкт є продовженням підручника «Українська мова для 5 класу НУШ», який завдяки вам виграв конкурс минулого року і зараз за ним навчається частина п'ятикласників України. Ми із задоволенням отримуємо схвальні відгуки від учнів, учителів і батьків учнів. Нагадаю, що наш підручник і пілотний проєкт створений на основі модельної навчальної програми авторок Ніни Голуб і Олени Горошкіної. Усі матеріали щодо пілотного проєкту представлено на сайті видавництва «Ranok» на платформі Easy. Наразі там розміщено навчальні матеріали у кількох частинах на перший семестр, три контрольні роботи по два варіанти, і кожна контрольна робота розроблена за рівнями навчальних досягнень учнів. А також ми пропонуємо орієнтовне календарне планування на перший семестр. Пілотний проєкт повністю відповідає модельній навчальній програмі і вміщує матеріали мовної та мовленнєвої змістової лінії. У першому семестрі із мовної змістової лінії передбачено вивчення таких тем: краса і багатство української мови, будова слова та словотвір у поєднанні з орфографією кожен і морфологія загальні відомості. Теми мовленнєвої змістової лінії у підручнику органічно вплетені до тем мовної змістової лінії. І вся інформація, що стосується тексту, жанрів мовлення, спілкування тощо, має бути предметом вивчення на кожному уроці, оскільки саме розвиток мовлення, на наше глибоке переконання, є основною задачею уроків української мови, і не варто обмежувати ці види роботи одним уроком раз на 2 тижні. Уроки української мови мають дати дітям не лише знання правил правопису чи вміння відмінювати слово чи визначати частини слова, а насамперед дати їм навички ефективної комунікації. А це значить і вміння відстояти свою точку зору, і написати коментар до тексту, і знайти інформацію, і перевірити її достовірність. І для цього, на наш погляд, потрібна систематична робота кожного уроку. Серед основних принципів навчання, на основі яких і створюємо наш підручник, виділяємо такі. Актуальність. Дітям насамперед має бути цікавий і потрібний навчальний матеріал. Доступність. Йдеться про виклад матеріалу відповідно до особливостей від вікового сприйняття.
Цікавість – це стосується насамперед текстів, на основі яких ми відпрацьовуємо мовні явища. Позитив – ми за те, щоб підручники дарували радість, а не несли тугу і нещастя, оскільки проблем у нашому житті і так уже більше, ніж достатньо. Ну і практичну спрямованість. Діти сучасного покоління обов'язково повинні знати, для чого їм вивчати цей матеріал, якщо його їм пропонують. Кожен параграф нашого підручника має постійну структуру. Ми завжди починаємо із мотиваційної вправи. Ця вправа покликана актуалізувати увагу учня, викликати цікавість до теми і пояснити, для чого ця тема буде йому потрібна в житті. Ну, от, наприклад, якщо ми говоримо про будову слова, то ми намагаємося пояснити, яку функцію виконує кожна частина слова. Якщо ми говоримо про частини мови, то так само визначаємо, чи можемо ми говорити і висловлюватися без якоїсь частини мови. Якщо йдеться про відмінювання іменників, скажімо, то теж намагаємося зразу зрозуміти, що би було, якби іменники у нас не мали закінчень і відмінків. І тільки після мотиваційної вправи ми пропонуємо теоретичний матеріал, який подаємо невеличкими блоками у доступній і зрозумілій для учнів формі. Звичайно, використовуємо активно схеми, таблиці, цитати, ілюстрації, оскільки пам'ятаємо, що сучасні діти візуали і їм легше запам'ятати якісь невеличкі блоки інформації, так, щоб це у них закарбувалося в пам'яті прямо у вигляді картиночок. Також ми завжди намагаємося спрямувати увагу учнів до самих термінів і постійно використовуємо рубрики «Зверніть увагу», «Підказки» або «Про що говорять слова». І такі очевидні, як для нас, вчителів, речі, походження, наприклад, слів відміна, відмінок, відмінювання, для учнів може залишатися загадкою. Тому варто звертати увагу на те, що ці слова спільнокореневі, що всі вони пов'язані зі зміною. І от якщо виникає питання, наприклад, для чого потрібні відміни, чому ми морочимо голову і вчимо ці чотири групи іменників, то ми повинні пояснити, що якби не було поділу на відміни, то нам би довелося вчити закінчення кожного іменника, і це завдало би нам набагато більше проблем, ніж вивчити закінчення до чотирьох груп чотирьох відмін. Аналогічно, коли ми говоримо про назви іменник, прикметник, там, числівник, займенник, все одно треба акцентувати учням на походженні цих термінів, що іменник – це ім'я, прикметник – це прикмета, прийменник – це при імені. І якщо діти будуть дивитися в суть самого слова, так, звертати увагу на лексичне значення, то очевидно, що далі у них не буде плутанини із тим, як відрізнити прикметник, прислівник і прийменник, наприклад. Далі пропонуємо вправи на відпрацювання, як класичні, так і оригінальні, ті, які незвичні, оскільки, знову ж таки, для сучасних дітей дуже важливо, щоб їх здивували в процесі відпрацювання якихось мовних явищ.
Багато вправ ми пропонуємо із залученням технічних засобів. Наприклад, послухати аудіо, подивитися відео, записати себе на диктофон. Із роботи я маю такий позитивний досвід такого типу вправ, оскільки тоді учні стараються, щоб вони і красиво говорили, і правильно вимовляли звуки, і пристойно виглядали. Тобто такі завдання доречно давати учням. Наші вправи переважно багаторівневі. Перше завдання ми пропонуємо на відпрацювання конкретного мовного явища за темою. Конкретно частина мови, чи префікси, корені, суфікси, чи способи словотворення. А от кілька останніх – це завдання на розвиток мовлення. І ми пропонуємо, якщо це якийсь текст, висловити своє бачення щодо проблеми, або довести свою точку зору, або визначити ключові слова, теги. Ми їх іноді так і називаємо, щоб учні розуміли, що ключові слова – це якраз те, що вони використовують при пошуку інформації в інтернеті. А також ми завжди, ну, не завжди, а часто пропонуємо перевірити достовірність поданої інформації. Вважаємо, що саме такий підхід до відпрацювання мовних явищ не тільки акцент на самій теорії, так і відпрацюванні там префікса, кореня, там способу словотворення, а саме вихід уже в життя дозволяє учням от поєднати, сприймати українську мову як той засіб спілкування, який їм необхідний у житті. Для вправ добираємо цікавий, актуальний ілюстративний матеріал. І в кінці параграфа обов'язково пропонуємо тестові завдання, щоб учні звикали до такого виду роботи. Наприкінці кожного розділу ми пропонуємо узагальнювальні питання, а також саморефлексію. Для опрацювання мовних явищ ми пропонуємо матеріал цікавих тем соціокультурної лінії. Для першого семестру, зокрема, обрали такі: краса і гордість України, мова як засіб зберігання інформації, українські супергерої, громадянська компетентність, українські винахідники. Сучасні діти живуть у складних умовах і важливо допомогти їм прожити ці непрості часи. Тому у текстах вправ ми не уникаємо реалії, а часто пропонуємо для текстів якусь інформацію, ну, наприклад, про українських супергероїв, воїнів, волонтерів, електриків, медиків. Якщо пропонуємо підкреслювати члени речення, то не тільки на класичних текстах, а, наприклад, і в тексті пісні «Червона калина». А потім говоримо про її історію виникнення, про авторство, про те, чому ця пісня стала такою популярною сьогодні. Якщо ми відпрацьовуємо вимову, то окрім класичних скоромовок пропонуємо, наприклад, скоромовку про українські паляниці. Оскільки ми спрямовані на те, щоб учні отримали максимально практичну користь від уроків української мови, то ми вивчаємо мовні явища на текстах дописів, наприклад, занурюємося в походження актуальних слів, говоримо про фемінітиви, активно працюємо зі словниками різних типів.
Як я вже говорила, велику увагу ми приділяємо розвитку мовлення, тому пропонуємо різні види робіт для цього, як традиційні, наприклад, написати переказ текстів там різних жанрів, або написати твори різних видів, так і якісь оригінальні. Ну, наприклад, пропонуємо створити персонажа комікса, намалювати його і описати, або ж поміркувати, кого учні запропонують розмістити на грошових знаках. Або, наприклад, пофантазувати над власним винаходом, оскільки остання тема другого семестру «Соціокультурна лінія» присвячена саме українським винахідникам. Також багато уваги приділяємо роботі із інформацією, пошуку інформації і роботі із фейками. Плануємо створити за нашими матеріалами електронний підручник за зразком підручника для 5 класу, який на сьогодні розміщений на платформі Easy. Ми знаємо, що нашим підручником користується велика кількість українських школярів і вчителів і отримуємо схвальні відгуки. Ті, хто працювали з нашим підручником, розуміють, що це суттєво відрізняється від електронної версії підручника у форматі PDF, оскільки робота із такими матеріалами дозволяє урізноманітнити форми завдань на уроці, зробити їх цікавішими і більш пізнавальними. Нагадаю, щомісяця в першу середу ми проводимо вебінари для вчителів, які працюють із нашими пілотними проєктами. Записи можна подивитися на Ютубі. Якщо вас зацікавив наш підхід і імпонують наші матеріали, то ми запрошуємо до співпраці і співтворчості. Ми точно знаємо, що наша з вами робота важлива для побудови щасливого майбутнього України. Тримаймо освітній фронт. Слава нації!